Так, всім привіт! Я щиро сподіваюся, що мене видно нормально в цей раз, тому що я намагаюся записати це відео вже другий день підряд. Так щось такого сталося, що мені срочно захотілося передати вам мою думку, там, мій тезис, нову концепцію. Я просто чомусь згадала, що в нас життя kind of гра, і в кожній грі є свої стратегії. Так от, мені спало на думку щодо неправильних стратегій. Це не значить, що ми їх не припускаємо. Це значить, що вони трошки руйнують нам справжнє насолодження від життя. Це відео мені би хотілося назвати як помилкові стратегії. Так от, що ж за стратегії такі? Та? Їх 5 штучок, які я швидко прикинула на ум. Перша з них – це перфекціонізм. Давайте подумаємо глибше над питанням перфекціонізму. Що це є таке? Це якась уявна картинка, причому що тільки в нашій голові. Тобто, я не думаю, що існує колективний перфекціонізм, тобто це суто якісь наші стандарти, якими ми намагаємось слідувати, але які не завжди є реальними. От. Просто уявіть, що навіть у чата GPT немає перфекціонізму. Типа ні в кого по факту, ні в якої матерії, ні в якої істоти, окрім людей, мені здається, немає такого розуміння, як перфекціонізм. Просто чому я сюди присунула чат GPT? Ну, типу, уявіть, ні в якого комп'ютера це нема, ні в якої тварини це теж нема. Я до цього, що, типу, ні в кого, окрім людей, не існує такого, як перфекціонізм. Це суто, суто наша якась розробка, яка нам тупо руйнує весь лор, і подумайте над цим, подумайте над цим. Це нам трошечки руйнує важливість та цінність поступових кроків, які ми робимо. Тобто, наскільки б вони не були, які взагалі безоціночні, оцінка перфекціонізм руйнує якісь наші маленькі-маленькі шажочки, які ми робимо для того, щоб досягнути чогось. От. Тому це трошечки лайнова концепція. Далі. Порівняння. Сьогодні, до речі, зайшла за цю мову в одному з моїх діалогів денів. Порівняння, ми навіть його не можемо вловити інколи. Тобто ми гортаємо буквально чийсь профіль, і мене навіть не те, що я сама дійшла до цієї думки, а мене зупинили і сказала, так, а ну почекай, а чи ти не порівнюєш зараз себе з людиною, яку ти гортаєш? Типа, тобто ми порівнюємо це постійно, тому що це наша природа. Але проблема в тому, що це порівняння не завжди, знову ж таки, нам допомагає якісно жити. Ми це робимо, тому що ми просто аналізатори. Ми всі кожної крупинки аналізатори, але Порівняння не завжди є справжнім, тому що ми ніколи не знаємо, через що пройшла людина, що вона зараз відчуває. Навіть якщо це буде ваш найближчий друг, ви ніколи не будете знати, як воно є насправді. Тому це порівняння, воно є дуже відносним, так само, як перфекціонізм теж. Це просто наша вигадана стратегія, яка ні в чому нам не допомагає. Навпаки, робить нас більш нервозними, більш заздрісними і загалом так. Можна назвати плюс, звісно, що, як і в кожній речі, але зараз це скоріш якась мара, якась епідемія більш ніж користь. Ну, знову ж таки, на кінець скажу, що це шкодить нам як особистості, так і успіхам, які ми створюємо кожен день. Тому так, задумайтесь. Далі така прикольна штучка, як очікування швидких результатів. Ой, що ви думали? Що в когось вареники варяться одну хвилину? То вони у вас теж мусять варитися одну хвилину? І що вони будуть при цьому ідеальні на смак? Не буде так, тому що очікування швидких результатів не завжди є, знову ж таки, правдивим. Тобто це щось таке нам нав'язане капіталізмом, швидким темпом життя. Ми вважаємо, що знаємо ліпше, як воно є швидко, але ми не знаємо. Ми просто спішимо, а кому, куди – незрозуміло. Можна логічно, що поспішати кудись на зустріч, кудись на транспорт, але, наприклад, поспішати з навчанням, поспішати в створеннях стосунків, знаєте, ну такі речі, більш абстрактні, я не думаю, що варто. Це, типа, ложна концепція. Спішити нікуди. Більш того, погано це працює саме тому, що коли ви думаєте, що не поспішаєте, ви думаєте, що ви ледачі, але ж по факту ні. Ви ж робите щось, ви робите в своєму природному темпі. То навіщо зганятись щодо швидкості? Ви поняли, коротше, так, я замішала два пункти, які мала на увазі, про очікування швидких результатів та поспішання, тому що це, в принципі, одно без іншого не існує, це має сенс. Поспішання в нас дуже шкідливе тому, що воно вбиває будь-яку насолоду від процесу. Типу, ви буквально втрачаєте життя за своїм поспішанням. Поспішаєте ви тому, що ви очікуєте швидких результатів. Тобто, туди-сюди виходить 2 на 3. Далі, та поки останнє на сьогодні, це в нас теоретичне розжування своїх планів, але ніколи практичність. Ми всі знаємо, що не лізь поперед батька в пекло, що свідчить нам про те, що не варто щось робити, не подумавши. Але щодо того, що зараз покоління тривожників, які дуже багато думають, але нічого не роблять. І знову ж таки, не в сенсі, що вони ледачі, вони просто занадто запарюються над речами, які би просто варто було би спробувати. Саме в цьому проблема. Просто Спробуйте, спробуйте. Типа, не завжди потрібно розсасувати ложку з медом, можна просто додати її в чай, правда? Думати можна багато, просто поки що це у вас існує тільки на рівні ваших думок, і не факт, що вам це сподобається так, як ви собі уявляєте, по факту. Саме в цьому наша пастка. Чому кажуть, там, пробуй якомога більше, туди-сюди, а тому, що в процесі ви познаєте себе. Саме ця помилка підпорядковується цьому закону, що чим більше ви думаєте, тим більше ви упускаєте кайфу від процесу, або навпаки не кайфу. Тобто думання заради думання. Ну, так воно і виходить. Я думаю, що після цього відео ви подумаєте ще трошки над цим всім. І, будь ласка, напишіть, чи ви погоджуєтесь з цими помилками в стратегії. Я думаю, це ті штуки, над якими варто задуматись. Не факт, що у вас вийде все пофіксити, звісно, що, бо в мене теж не виходить. Просто це те, що трошки руйнує мені повсякденність. Тому я ділюсь з вами, будемо це відслідковувати. Дякую за перегляд. Bye-bye.